Всім hello! Сьогодні ми продовжимо грати з вами в Хороша піца, чудова піца. От, і давайте почнемо день десятий.
Нова піцерія відкрила декілька тижнів тому, і в нас є місцеві відгуки про неї, тобто про нашу конкретну піцерію. Моя піца упала на землю. <laughs> Три з п'ятьох. Моя піца упала на землю. До інших новин. Популярність піци серед безпритульних стрімко зростає після того, як таємничний бродяга збудував собі прихисток із коробок для піц та маленьких столиків для піц. Круто! Від нашого спонсора стіл оту. Втомили ноги на нівець, відпочиньте трохи, ось вам наш стілець. Дуже класна рифма. Піцерія, про яку повідомлялося раніше, тепер знову відкрита після короткої перерви на перекус. Схоже, поруч із нами пекар-ентузіаст. А сьогодні все. Хороша піца.
Чудова піца. Давайте полємо квітку. Дякую за піцу. Матуся сказала мені віддати вам це. О, круто. О, прибуток. <laughs> Круто, круто. Три баклажанові піци. Три баклажанові піци. Три баклажанові піци. Баклажанові піци. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. А. Ду-ду-ду. Готовимо, готовимо. Бігом, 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 бігом. Все. <laughs> Все. Фух, встигла. Тверда четвірка. Круто. Так, отримуємо нагороду. У нас відкрився новий рецепт з баклажанами. Тільки де він? О, от вона, баклажанна. А ні, то вегетаріанська. Класична. З баклажанами отут. Давайте. Поєднання сиру та грибів дивне, дивне на смак. Е, що? Грибну піцу без сиру для мене. Добре. Я вже, знаєте, забуваю. Я вже знаю, що просто без сиру треба просто грибну піцу робити з соусом і без сиру, але все ж таки я запитаю трошки, тому що, щоб людям зробити більш комфортне поїдання. Дякую тобі. Та нема за що. <laughs> Можна мені дві піци з фруктами, поцілованими сонцем? Що?
А, підсказка. Сир, маслини, баклажани та соус для першої, сир, маслини, баклажани та соус для другої. Зробіть її добре запеченими. Я так і не зрозуміла, <laughs> що вони хочуть від мене. <laughs> Що там йде? Маслини, баклажани та соус. Маслини, баклажани. О, хай буде так. Воно дуже так. А, і двічі запечені, да? Так. Так. Бігом, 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 бігом. Ех, окей, ага, добре. А що, а, а що я не так зробила? Гав-гав, що я тут роблю? Гав-гав, собака прийшла, класно. Піца з м'ясом завжди заспокоює мене, коли я занадто багато думаю про життя. Зробіть її надзвичайно хрумкою. З м'ясом конкретно яким? Ага. Піцу з усіма м'ясами, тобто із пепероні і з тим. І з пепероні, і з сосисками. І що там треба ще? Добре запечено. Тобто два рази запечено. Оп. Щось, знаєте, ці а, дні вони стали більш... Я дуже мало начинок ставлю, мені кажеться. Чогось. Я занадто лінива, аби шукати якусь іншу піцерію. Гадаю, що так. Та що не так? Я не розумію. <laughs> Мені потрібно провести свій ритуал перед грою, в який входить з'їсти сирну піцу. Одну сирну піцу. І все. Сирна піца, сирна піца. Боже, люди іноді такі м- странні. Я для них стараюсь, а вони... Я вийду заміж за цю піцу. От, от вона справжня жінка. Вийде заміж за піцу. Мені, будь ласка, дві піци по пескатріанськи. По песпатроновськи. Давай. Дві сирні піци з усім, крім м'яса.
Дві піци без м'яса. Тобто з усім, крім м'яса. Тобто там йдуть гриби, бакла... Ой, ці маслини і баклажани. Ще трошечки грибів можна додати. Я ще трошки застужена, тому, тому я трошечки не розумію, про що йде мова. Продовжую працювати над цим. Над чим? Опа. Я тебе пограбую, тобто я маю на увазі піцу. Так. Піца. Хе-хе. Так. Угу. Треба поставити замок. <laughs> Я поняла. Тому що прийшов а, а цей грабитель. Ремонт. Замки полагодили, я ж казала. Так, начинки ще немає. Наступний день.
Давайте наступний день. Чи піца бездоганної їжі? Дослідження стверджують, що так. Слово «ца» тепер є у словнику, але катастрофа з піцею однієї компанії може переосмислити поняття слова «невдача». Ви збираєтеся їсти це? Банани? Збираюся, да. <laughs> Нове дослідження припускає, що деякі комбінації інгредієнтів можуть становити потенційну користь для здоров'я. А, а піца не, ко- не корисна, да-да. Від нашого спонсора «Замки Захара». Втомилась від того, що люди постійно приходять у вашу крамницю, коли вас там немає? Хі-хі. Подзвоніть нам, щоб отримати безкоштовний зразок замка вже сьогодні. На сьогодні все.
Все. Так, поллємо квіти. Тут досягнення якесь. Ви відчуваєте цей ритм? Це моє серце жадає двох пшеничних піц з баклажанами без пшениці. В смислі? Іноді моє серце подає мені суперечливі сигналі. Сигналі. <laughs> Сигналі. Приготуйте, будь ласка, дві піци з баклажанами та із звичайного тіста. А, дві баклажанні піци просто. Блін. Ти не могла сказати дві звичайні піци з баклажанами. Моє серце б'ється в ритм. І там щось іще. <laughs> Дві баклажанні піци. Так. Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. От. О, прикольно я зробила. Я зрозуміла майже техніку е, ро, цього, техніку роботи бак, е, піци. Ой. <laughs> Я, звісно, і так криво розрізала. Но все ж таки да.
Так. Продовжуй старатись. За вікном дощ. У нас за вікном сніг просто валить, як не знаю з чого. Хей, гриби та маслина. Якщо це нормально. Гриби і маслини. Добре. Зроблю тобі грибну піцу. А, за... а навіщо я зробила тепер дві піци? Ну ладно. Гриб... Гриба, гри... гриби, <laughs> гриби і маслини. Білі гриби <laughs> і маслини. Давай, бери. Я б порекомендувала цю піцу своїй подрузі. Так порекомендуй. Мені потрібні люди. У мене запас коштів закінчується. У мене вдома бігає ціла орда мишей, і я хочу їх позбутись. Одну сирну піцу. А, а, чому, а чому ти саме вибрав мою піцерію для того, щоб е, прокормити мишей? Я що, так погано готую? Я зараз добавлю туди отрови якоїсь, не знаю, миш'яку. І якщо ти з'їш, як ти можеш готувати таку бездоганну піцу? Не знаю. Напевно, це ем, опит. Привіт. Я ненавиджу піцу. Ок. <laughs> Ого, бистрий діалог, звісно. Сьогодні дійсно яскраво світить сонце. Е, я вибачаюся, за вікном дощ. Е, мені потрібно сховатися під парасолькою з піцею, прикрашеною фруктами. Ну що таке фрукти? Сирну піцу з усіма фруктами та... Фруктами, будь ласка. З усіма фруктами. Я знаю, звідки фрукти. Може, то просто сирну піцу. Ну це ж не фрукти, це овочі. Ну, я зроблю тобі так. Хай буде. Просто зараз вона мене приб'є. Не казати, я просто просила сирну піцу, без фруктів. Так? Я не просила грибами. От що я й казала. Просто капець. Іди ти нафіг. Пепероні, сосиски, сир і гриби на коржі неси мені. Пепероні, сосиски, гриби. Пепероні. Пепероні, сосиски, гриби. А чого я поз... А чого я... А я що, наймалася тобі носити? Неси сама собі, знаєш? Пішла вон з моєї <laughs> кав'ярні. Виглядає краще, ніж піца Аліканте. Ах ти ж. Угу. Угу. Я зрозуміла, це був засланий казачок. Чесно. Сир. Що? <laughs> Ну, ладно. Просто сирну піцу, напевно.
Зроблю йому просто сирну піцу. Сподіваюся, йому сподобається. Сміливо йти туди, куди раніше не ходила жодна піца. Таким має бути слоган для цієї неземної піцерії. О, привіт, Валерій! Друзяко, чи можна мені ще трохи піци? Підійде будь-яка, ти найкращий, друзяко. О, в мене друг бомж. Я на це заслужила. Дякую. Та нема за що. Ти кращий, Валерій. Просто прекрасний чоловік. Повернення було, повернення не було. Окей. О, відкрилася цибуля. Давайте ми ще цей день пройдемо, і на тому, я думаю, ми закінчимо. Я взагалі записую. Записую. Записую, бачите? Давайте, пішли.
Ми повернулися з нашими регулярно публікованими ЦА фактами. Тобі слово, Олівере. Зараз буде самий прекрасний маленький хлопчик. Аго, друзі, це А, мене звуть Олівер, і в мене є кілька цікавих фактів спеціально для вас. Гайда. Хто твій улюблений супергерой? Мій людина піца. Він отримав свою суперсилу, з'ївши генетично модифікований помідор. Тепер працює розносчиком. Вау! Налаштуйтеся наступного разу не на більше ЦА фактів, маленьких і милих, як я. Ну, а я що казала? Я до тих пір продовжую... А, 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 а до тих пір продовжуйте готувати. На сьогодні все.
Уху! Баклажани, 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 баклажани. Що? Пепероні, сосиски, сир і гриби на коржі. Ай. Знаєте що? Я вам нічого носити не буду. Відстаньте. Сосиски, пепероні, сосиски, сир і гриби. Пепероні, сосиски. Що там ще гриби? Так? Да. У мене скоро запасів не буде. А що, якщо в мене кошти закінчаться, я візьму кредит чи що? <laughs> Смисл? П- Я ж все приготувала, як ти хотіла. Ну, блін, ну йди ти в баню. Я просто хотіла сказати, що обожнюю вашу овочеву піцу, особливо, коли вона ще й гарненько запечена. Ось. Що? Одна піца з усіми вашими овочами, будь ласка, зробіть темну скоринку. Добре, я тобі зараз зроблю. Це та, що казала, що типу вона не замовляла гриби. Угу, угу. А тепер всі гриби будуть, все, зараз я все тобі накидаю. Просто і цибулю тримай, і баклажани, і все тримай, все тримай просто. Забирай все. Мене так вибісила та жіночка. <laughs> А! Просто а. Тримай. Та вона достала, а гриби то що тоді? Це не овочі? Ай, справи все ще не дуже, у мене немає грошей. Можеш мені допомогти? Дякую тобі, справді. Та нема за що. Просто я скоро закрию цю піцерію нахрен і все. Тому що, бляха, ну я ж нічого такого. Дякую. Та нема за що. Іди собі з Богом. Одну сирну піцу і не забудьте просто соус. Про, не забудьте, і не забудьте про соус. У мене були випадки, коли забували про соус. Угу. Я не забуду про соус. Він не забуде про мене. Я скоро візьму кредит. Все. Блін, ну гриби ж, то, то овочі, так? То не фрукти. Чи що то? Треба почитати, що таке гриби. Грайте пісні перемоги, це ідеальна піца. Дуже дякую. Але мене вибісили ті дві тьолки. Перепливла я безліч океанів задля піци з баклажанів. А рифма. Ой, чесне слово. Та-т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 а. Зробимо баклажанну піцу. Тримай. Ти якийсь маг піци? Можливо. Я буду піцу з свинячим фаршем і цим овочем з усіма шарами, як вона називається. Вони ламаються на кільця, коли їх ріжеш. Е, цибуля. <laughs> Це буде цибуля. А свиний фарш це ці сосиски? М-м- хай буде сосиски і цибуля. Без цього. Бо я просто не знаю, пепероні це теж майже св... Ні. Ну воно виглядає це як свинячий фарш, тому можливо. Можливо так? Можливо і ні. Я люблю цю піцу майже так само сильно, як моїх котів, яких, до речі, чимало. Ти ж розумієш, що я маю на увазі, вірно? Якщо чесно, не дуже. <laughs> Зробіть піцу з білими начинками на сто вісімдесят градусів. Якими білими начинками? Одна сирна піца з білими начинками на одній половині. Що?
<laughs> Просто вона пішла. Все, до побачення. Було одне повернення. Ой, покращити можна щось. Ну, я що я можу покращити, якщо в мене немає грошей, ремонту нема, нічого тут нема. Ну і ладно. А, давайте ми поки що на цьому закінчимо. Тому, якщо вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь. І всім хорошого вечора, всім хорошого дня і всім па-па!